Solibri – це відкрита BIM-система для перевірки моделей, яка дозволяє імпортувати моделі у форматі IFC з різних програм. Завдяки Solibri можна візуалізувати та об'єднувати моделі різних дисциплін, виконувати перевірку якості на основі правил, а також отримувати кількісні показники і дані з моделей. Об'єднання моделей виконується простим відкриттям декількох IFC файлів у робочому просторі. Можна показати всі моделі одночасно або візуалізувати лише вибрані моделі чи елементи. Різні інструменти навігації та 3D-огляду допомагають вивести на екран саме ту частину моделі, яку потрібно переглянути. Після імпорту IFC файлів у Solibri модель можна доповнити завантаженням класифікацій, які групують та візуалізують BIM-дані та елементи за різними властивостями. Наприклад, можна згрупувати стіни та двері за їхніми характеристиками вогнестійкості та задати для них певне кольорове кодування відповідно до класу, або згрупувати приміщення залежно від їхнього призначення. Класифікації допомагають впорядкувати інформацію в моделі та підготувати її до перевірки. Існує багато правил, за якими можна перевірити якість BIM-моделі, використовуючи будівельні норми або BIM-вимоги. Виявлення колізій – лише один із прикладів. Наприклад, одне з правил перевіряє, чи колона стикається з перекриттям зверху, і повідомляє про помилку, якщо цього немає. Можна також перевіряти зазори біля вікон і дверей, щоб переконатися, що їх можна відкрити.
Є можливість перевірити приміщення й упевнитися, що вони мають правильні об'єми, займаючи весь простір між стінами. Правило відстаней дозволяє перевіряти, чи вистачає простору для інженерних систем над підвісними стелями. Це лише кілька прикладів із понад 50 шаблонів правил. Усі правила Solibri можна налаштовувати за допомогою менеджера наборів правил, щоб виконувати різні види перевірок. Після валідації моделі можна безпечно отримувати кількісні показники та іншу інформацію з BIM-моделей. Інструмент Information Takeoff дозволяє створювати різні списки, які не лише відображають інформацію, а й показують відповідні компоненти у тривимірному вигляді. Елементи в списках можна сортувати за будь-якими даними. Наприклад, кількість повітропроводів можна відсортувати за типом і за поверхом. Цю інформацію можна експортувати в Excel для подальшої обробки. Використання ролей у Solibri дозволяє автоматично відкривати ресурси, такі як правила, класифікації та шаблони отримання інформації. Можна користуватися готовими ролями, що постачаються разом із програмою, або створювати власні ролі та ресурси. Після збереження ресурсів їх можна додати до ролі, яку легко поширити всередині компанії, наприклад, розмістивши файли на спільному диску або створивши розширення для Solibri Solution Center. Для комунікації щодо проблем та іншої взаємодії в BIM-моделях Solibri підтримує всі стандарти BCF. Це стосується як файлового формату BCF, так і BCF API, який забезпечує синхронізацію в реальному часі між Solibri та платформами керування задачами за допомогою BCF Live Connector.